Друзі, рятуйте мене.
5 минут назад я трахал суку в Мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. 5 минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Мене звати Rostik Ustych, і я не висипаюсь. Бачите, який в мене чехол. Чик-пук, бачите, чик-пук. Беремо, ставимо, бачите, як він виглядає. Дивіться, опа. Опа, чик-пук, опа. Так. І так. Ей, бабро, нахуй, друзі, зараз година 6:30, блядь. 6:30, блядь. 6:30, курва, пам'ятаєте, як я казав колись, коли набухався, кажу, зараз година 5:30, курва, 5:30. Улітаю, улітаю, улітаю. Сьогодні я лечу, блядь, той нахуй. В Париж, блядь. І треба виглядати красивим, розумієте? Я вже, дивіться, я вже не бриюся пару днів. Хочу побритися і ніяк не можу побритися. Сьогодні вже мушу побритися, бо я їду на дівки, блядь. Їду, я лечу на дівки, блядь, на французькі дівки. О, да, baby. О, да, baby. Я хочу десь поставити камеру, щоб знімати, як я брию усики, блядь. А ладно, блядь, похуй, побрию і вам вже скажу, що як я побрив. От знаєте, хуйово тим, що в мене нема до сих пір пінк для бриття, лосьйону після бриття, блядь. Я думав, що я приїду в Італію і зразу куплю. А вже пройшло 3 тижні. І зараз буду знову брити, бляха, мило. Я думаю, знову побрию тут, а зверху, а тут не буду брити, блядь. Сука, довго нахуй, що, блядь, милом я їбав рот. Не милом, а шампунем. Міні-реклама Дове, блядь, Дове. Дове пише. А Дове, а Дове. То не шампунь, а якась хуйня. Я вирішив взяти, блядь, шампунь, не шампунь, а мило пер узо котідіно, нахуй якесь. Коротше, така штука для пізди. Три полоски, три полоски. Допаковую ще свої сумки. Бачите, пакую ноутбук. Не знаю, мама, що їсти. Так. Що? Та мам, не буду я вже їсти. Ні. Дивіться, гандони, гандони. Думаю, сюди поставлю їх.
Що таке зажигалка? А, то фляжка, фляжка.
Хтось, рухайся!
Рухаюсь. Перевіряю, чи нічого не забув, бо, блядь, я не люблю нахуй тих двіжів всяких. Хтось їхати, збиратися быстро, блядь. Не люблю, коли мене заставляють. От коли вже нема часу, кажу: Ростик, сука, быстро. Кажу, тихо нахуй, я помаленьку збираюся. Не бідні мозги. І це, блядь. Зараз щось проїбу, блядь. Як завжди. Ой, блядь, сука, сука, сука. Летіти мені тільки. Ну чого не тільки мені, блядь, мамі нахуй ще. Летіти тільки нам годину там з чимось. Я не знаю, як це буде, блядь, мені чуть сикотно нахуй, я хуй знаю, що мені сикотно. Я лечу вже другий раз за 10 років. Перший раз я летів. Блядь, де ця хуйня? Перший раз я летів в 9 років, а то вже пройшло 10 років, мені вже 19. Я знову, я улітаю, улітаю, блядь. Так що, друзі, блядь, я збираюся, побачимося вже десь там в машині чи хуй зна де. Все, блядь, я готов нахуй. А похуй, власник виключив тут, а все. Ой, блядь, капець нахуй. Акуратненько. Йду, блядь, як хуй зна як нахуй, як кенгуру, бачите? Не видно. У мене сумка спереді на плечах. Ззаді ще на плечах, блядь, не видно. Блядь, не видно, от бачите? Вот, раз. От два. Ось так, все, ось так. Приїхала дядя Света нас провожати. Ну і завозити туди. Далеко-далеко. Скільки нам їхати, ма?
45 кілометрів.
До 45 кілометрів туди, а там море, да? То біля моря.
Да, там де аеропорт.
Да. Коротше, далеко-далеко я буду спати.
Ти взяв свій комп'ютер?
Взяв.
<laughs> Дивися, бо поїдеш без комп'ютера.
Maria, allora dove vado avanti? Facciamo colazione?
Все, друзі, друзі, друзі.
Io non conosco la strada, io lo so che qui sulla Prenestina.
Я спати буду. Приїхали. Куди ми приїхали? Куди ми приїхали? А на що ми приїхали в бар? Випив чайка з бісквітом, а мама кави випила. Особисто я не люблю каву пити. Я вже десь, може, років так, ну, два не п'ю кави вже. Наша тачка. Дядя Света.
Приїхали з цього. Ніхуя не ти що. Коротше, воно таке велике, що пізда. Ну от дивіться, блядь, там, от дивіться, от там, далі. Де то що вам показати, блядь? Коротше, блядь, ото все нахуй. Я хуєю. Дивіться, скільки ми маємо сумок. Раз, два, три, чотири. Це моя Кока-Кола. Кока-Кола моя. Мама, давай, газуй, газуй. Давай, першу, давай. О, чик-чик-чик-чик-чик, бум-бум-бум-бум-бум. Чик-чик, бум-бум. Ага. Мама, акуратно, давай, акуратненько. У мене сумка полетіла тільки що. Я вже на цьому взлітаючому польоті. А телефон забрав?
Чекай, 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 чекай.
Я думав, що телефон вже цей. Поїхав мій туди. Дивіться, наш самоліт
О, квест.
А ви бачите, от Париж, Орлі.
Я написано. Орлі. Ну ні, то не на. Ні, 42, 42.
То нас. І нам треба шукати 310 цю штуку. Вона називається. Бачиш, там спортсменки там ззаді, дивіться, зараз дам на зум чуть-чуть.
Кін. Чекін 310.
Бачите? Бляха, де ти? От там, коротше, спортсменки такі файні, симпатичні. Ой, я вже змучився, друзі, блядь, так хочу спати, блядь. Просто не представляю, бля. І хочу, блядь, срати теж хочу. Моя сумочка поїхала, ні, куди ти їдеш без мене, родная? Ні, блін, ні. Наш багаж поїхав в самольотик вже. А я лишився сумкою і з ноутом, а мама лишилася своєю дорогою такою сумкою за 600 євро, як мама каже. Зараз завожу возика. Не знаю, куди я його везу, але кудись везу. Ну, а куди ти йдеш? Іди сюди, мама. Переді мною стоїть якась звізда, дивіться, встану. Бачите, пацан, типу, в нього. Бляха, де той зум? Бачите? У нього, типу, татухи ззаді, на шиї. Типу, дивіться, яка сумка в нього. Вона дорога дуже. Воно цей Вітон Люй забув, блядь. Дивіться, сумка теж якась, блядь, брендова, бачите? Типа і пацан на стілі. Стоїмо, попиваємо воду, бо тут не можна входити з водою. І, коротше, бачите? Така дівчинка стоїть, вот. Вона має GoPro-шку четверту, знімає теж відоси якісь, може теж якась блогерша. Бляха, мама, моя сумка зачепилась. Теж така баба якась така фанютка, фанютка. Мама не може пройти. А ні, прийшла вже. Ну йдемо. Йой, ви що гоните? І скільки тут людей багатько, дивіться, отам, отам. Капець, бляха-муха. А якщо тут всі розуваються, коротше, зараз я і без носків прийшов сюди. Так що нюхайте мої бздинки, як малинки зараз буде. Пройшли вже той контроль. Та мам, що ти цей? Я маю право знімати.
Ну ти заїбав своїм тятом.
Ну я не їх знімаю, я себе знімаю.
Ну добре, не можна.
Придумав, що то не можна. Не можна себе знімати чи що? Я не їх знімаю. Що за такі правила придумали дурні? Йой, що воно таке велике тут та все? О, тут для китайців, тут стільки китайців, бачите? Для китайців все. Скільки тут китайців, що капець. Бачите? Ну тут не видно, блядь, це хуйня мішає, блядь. Що за хуйня вообще?
Сіли вже сюди на... Як називається? Коротше, бачите, отам нам входити треба. Ми чекаємо години, 9:15, зараз 8:55. 9:15 ми заходимо на самольотик. Це наші такі білетики.
Все, вийшов.
Устич Марія, а от бачите, пише Устич Ростислав. Дивіться, які стюардески пішли. Бачите? Дивіться, які китайка несе сумку, бачите? Нарешті вже йдемо на літачок. Хуїчок. <laughs> Ну, людей взагалі дуже багато, ма, правда? Взагалі ми навіть не думали, коротше, так буде багато. Сидимо на тих кріслах, чекаємо, чекаємо. Каже мама, типа вже 1:15, типа, де люди всі? Я кажу, мама, дивися, типа, то взагалі то там, ми почали бігти, швидко прибігли сюди. І от вже сходимо, і бачите, ой-ой. Рухайся, рухайся.
Да, цей маленький.
Самоліт такий маленький, що капець, так як в автобусі. Нарешті всілися в самольотик. Він такий маленький, типу, знаєте, такий звичайний, типу. Тупо заходиш і зразу, типу, стоять 3-3-3, 3-3-3.
Маленький, звичайно.
І все, я так повністю, типу, повністю самольот. Переважно так завжди, але просто він простенький дуже, простенький від крісла, дивіться, які люсенькі. Там нічого нема такого.
Там Ростік робить.
Дивіться. Опа.
Ти не розказуй всяку фігню.
Чик-пук, опа. Дивіться, опа, чик-пук. А що за кнопка? І саме прикольно тим, що я сижу біля вікна і навпроти крила, бачите? Дивіться. Бачите? Крило таке. На добраніч. Тут навіть розеток нема, напевно. Або є десь там на початку, або в кінці. Я би собі сидів, монтував би відосик якийсь. Або телефон заряджав, або камеру. В мене вже залишилося 15 хвилин знімати. Берете, відкриваєте, викидаєте, відкриваєте вікно і вилітаєте. <laughs> Всі вже прищибаються, я навіть не хочу прищибатися. Я хочу пісяти, розумієте? Я зараз як прищибнуся, то я зараз вщуся. Поняли, як я рифмую? А то ця штука. Бляха, яка в нас сложна мама. На, защипни мені, давай. Все сложно, дивіться. Опа. Ні, тільки не тягни, бо зараз впісяюсь. <laughs> Дивіться, що тут ще є. Є журнальчик якийсь. От, бачите? Є журнальчик. Бляха, не видно. І от такі от штуки. Для нюхання клею берете сюди, засипаєте, заливаєте клей, точніше. Бачите? Починаєте дихати. Клас! Дивіться, ця штука, що ми через неї йшли. Бачите, вона, коротше, на бік від'їхала, бо в неї можна керувати. Щоб ви знали.
Larger items, including laptops, must be safely stowed.
Ну що говорить того? Чувствую, що зараз як взлетить, то я впісяюсь. <laughs> Знаєте, то, коротше, таке чувство, коли ти взлітаєш, типу, таке аж очко зжимається. Ну, хто шарить, хто літав, той знає, як то. Мені все-таки пригодилася функція режим польоту. Ну?
De sécurité à bord de cet appareil.
Ага.
Carte de sécurité,
Давай, режим польоту.
Бляха, а знаєте, чому воно не жметься? Тому що вчора чи після вчора в мене телефон впав і воно взагалі не працює. Десь тут ряд не працює, десь тут, десь тут потрошки. Коротше, все. Ну, я хочу і включити, бля. Давай, давай, сука. Я хочу включити режим. Нахуй той Wi-Fi. Назад. Да все, коротше, друзі, ніхуя не працює. Штука для клею. Заливайте клей і нюхайте. Я не знаю, що робиться, але щось гудить дуже сильно. <laughs> Мені страшно. Чи то я набираю оборотів, чи що. Не знаю. Ну, о, ми рушаємо, да. Ми їдемо, ми їдемо. Я не знаю, що відбувається. А во полоса взльотна. Напевно. Я не знаю, бо ми якось їдемо. Тут нема лобового стекла, ну, щоб подивитися, <laughs> де ми є. І дивишся тако через сусідні, де ми є, де ми є. Мені стрьомно, друзі, мені стрьомно. Ого, дивіться, як полетів, дивіться. Дивіться, дивіться, ого, дивіться, є, взлетів, хорош, хорош. Є, сука. Я вернувся, в мене виробилася камера. Я буду знімати зараз телефон мами. Дивіться, скільки самольотів за нами. Бачите, дивіться. <laughs> Так смішно виглядає, хіба. Та й так всі <laughs> рядочком рядочок їдуть. В цій полосі ми будемо зараз так. Лететь, бляха, мені ж стрьомно, серйозно, друзі. Бляха, муха, бляха, муха.
Ростік, вниз, все, Ростік, тримайся, зараз буде дурдом.
Йой, йой.
Ой, яке паура.
Йой, йой, ти що гониш, мама. Друзі, <laughs> рятуйте мене.
Рятуйте.
Дивіться. Бачите?
Буде підносити з неба.
Давай, піднімайся вже. Піднімайся, будь ласка.
А ти можеш показати, типу, зняти там, як воно буде підносити. Типу буде видно, що від землі відриваємося.
Давай, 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 піднімайся вже, скоріше.
І тебе ж не буде видно. Іменно земля буде видно, отак, як буде вище, вище. Отак прикольно.
О, є, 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 йой, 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 йой.
Тримай, тримай.
Йой, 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 йой.
Все, в небо. Підносимо.
Йой, ви що, ребята, ви що? Оце чувство, воно так. Ого, ого, ого. Йой, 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 ви що, ребята, ви що гоніте? Ого, ого. Йой, мама, ти що гониш? Ти що гониш, мама? У мене таке зараз состояние непонятне.
<laughs> Состояние, не стояние.
Ого.
Вона не крутиться.
Йой. Дивіться, ми робимо поворот. Дивіться, дивіться. Ви поняли?
Mesdames, Messieurs, nous allons bientôt passer en cabine avec notre service bistrot.
Божечки, божечки.
Vous retrouverez tous les détails ainsi que le prix de nos produits dans la brochure de votre siège.
Йо, як страшно. Ви що гоніте? Дивіться, дивіться.
Nous avons peu de monnaie aujourd'hui, par conséquent, nous vous remercions
Все, Ростик, потім ще в небі можеш зняти.
О, бляха.
de bien vouloir nous donner la Merci.
Я думав, що я вчуся. Ух, я ж відійшов від цього состояння.
Signore, signorina, passeremo in cabina con il nostro servizio bistrò all'interno della nostra brochure.
Слава Богу, слава Богу. Я по цьому, я по цьому. Дякую, Боже, дякую.
Коротше, я зарядив. Як зарядив? Зарядного ж, блядь, нема ніде нахуй цю розетку. Я запхав. Не запхав, я взяв, коротше, батарею і тер до ноги своєї, блядь. І зарядив на 11 хвилин. Прикиньте, друзі. Блядь, хто там нахуй? Зараз пісю, дивіться, маленька параша, бачите? Вот. Вот, і тут руки, блядь. Думаю, ви не побачили мого пісюнчика. Йой, блядь. О, ти що гониш? Ви що гоніте? Ого, внутрі. Йой, блядь. Оце я попав в зону турбулентності, нахуй. Блядь, ти як в селі в автобусі їду. Йой, єбануться, нахуй. Чекайте, я хочу ще, блядь, спускати, блядь. Я защипнувся спочатку. Короче, виходив з свого місця, в'їбав, блядь, якусь китаянку половинку. Боже, кажу, excuse me, excuse me, please. Чекайте, хочу, блядь, щипнутись нахуй. Заїбала камера виключатись. Бонжур, курва. Штрих спить. <laughs> Ей, вставай.